Добрий день, шановне товариство! дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Показую свою теплицю і що в ній росте. З лівої сторони у нас були баклажани, прибрали ми вже їх. Посередині у нас росте цвітна капуста та брокколі, далі пекінська. Ну і з правої тут були огірки, які ми теж забрали. І тут у нас зелень. Салат, шпинат і головчастий салат. Ну, не знаю, як у нас що буде з цвітною капустою та з брокколі. Хоча, якби був теплий листопад, то, можливо, би ще щось і було. Тут у нас рукола. Під плівку ми посіяли вчора редиску, накрив плівкою, щоб вона швидше зійшла. Подивимося. Проекспериментуємо, подивимося разом, як воно, що воно з того буде. Радує поки що, ну, зелень, само собою, пекінська капуста. Пекінська капуста. Сьогодні число. От, вже можна подивитися, ми маємо отакі головки, які ще з тиждень і можна буде споживати. Це досить таки непоганий результат. Ну, так як ми її ніколи не вирощували раніше в теплиці, то бачимо, що на осінь пекінську капусту в теплиці висаджувати можна. І потрібно. Ну, зелень, само собою. Але от головчастого салату, якби головок я не наблюдаю. Це салат по типу ромен, але щось одні листочки. Хоча, можливо, ось тут і щось буде. Будемо бачити. Ну і будемо спостерігати за редискою. Що вона нам покаже і від дев'ятнадцятого жовтня, коли вона буде. Хоча на пачечці пише, що там, ну, буквально двадцять-двадцять п'ять днів. Ну, я думаю, з моменту сходів, ну, подивимо, побачимо. Як при такій температурі. А температура навіть в теплиці не фокусується.